Всім доброго дня. Сьогодні у нас чергова субота. Я в Брюховичах. Це у нас перший гіропор. Сьогодні вирішив подивитись, що відбувається в лісі, тому що вчора отримав дуже цікаву фотографію собі на Viber. На цій фотографії були білі гриби, і було їх досить багато. Тому я подумав, що можливо, якесь щастя мене може зустріти тут, в цьому лісі. А ось ще один гіропорчик. Не знаю, може сьогодні у нас буде знову день гіропорів. Ну, хотілося б ж так було, хотілося. В 3 метрах від того ж попереднього є ще один. Він трохи зігнувся, але нічого, думаю, він буде нормальним. Ну, так, в землі вони не тримовували, він ще поїджений трохи. Але то нічого. Головне, що який гарний грибок. Та, напевно, сьогодні ми будемо по гіропорах. Трохи прийшлось пройти, тому що були сліди одного грибника знайомого. Тому я зробив трохи довгий перехід ще на одне місце. От, і тут вон росте ще гіропорчик. Ну і є, крім того всього, ще одна жовта сироїжка, яку я брати не буду, бо вона є стара. А цю штуку я заберу. Досить гарний великий грибок. Ну що, по-моєму, вдача мені посміхнулась. Я знайшов ТСЖ, трутовик сірчано-жовтий, і його там багато. І мені тепер треба... От я якраз почав знімати з моменту, як я побачив його. Мені тепер треба вон туди. То я надіюсь, нічого страшного, що буде такі довгі, довгі відео. Але щоб просто ви, друзі мої, зрозуміли, звідки я це все побачив. Дивіться, що. Не знаю, який він. Бачите, що. І от туди. Він, напевно, застарий вже. Але сам факт, ви дивіться, який. Ну просто. Ну, напевно, я не знаю, напевно, застарий, але які лопати.
І колір вражає просто, він такий помаранчевий. Офігенний. Це просто, просто, просто бомбезна знахідка. Дуже великі гриби насправді. Всі ж лопати. Клас. Я шокований, вражений одночасно. І от ще один трутовик сірчано-жовтий. Вони щось часто попадатися стали. От, але нічого, це також дуже гарна знахідка. Сьогодні Брюховичі радують саме ними. Він є молоденький, я вже попробував його. Бо якщо попередній був малий, але все ж таки твердуватий, то цей тут трохи більший, напевно, але молодий. Заберемо не весь, тільки його край. Тільки край. Ну, який же ліс без нормальних сироїжок? Ну, по крайній мірі, вигляд в них зовнішній більш-менш нормальний, хоча є і не дуже. Але тут вроді також нічого. Ще, ну, подивимося, які вони є. Можливо, нормальні, також заберемо. А ось попалась сироїжка зеленувата. Не знаю, яка вона всередині, але зовнішній вигляд досить її непоганий. Ну, також візьму, а там що буде, то буде. А оце є сироїжка фіолетово-нога. Ну, нога в неї дійсно, ну, не зовсім фіолетова, але рожевого кольору. Ці гриби, на відміну від звичайних сироїжок, мають, як пишуть, запах креветок. І смак дійсно чимось нагадує креветки. Ці сироїжки, якщо брати, то треба робити асорті з іншими грибами. Тоді смак не буде такий виразний. Але якщо не подобається, то краще їх не брати взагалі. От. Якщо я не знаю, чи буде видно, але в неї трохи рожева нога. А колір шапинок може бути від жовтого і до практично зеленого. Такий от вид сироїжок.